Слава Україні! Продовжуємо проект «Усі свої». Готуючись до сьогоднішнього запису, я думала, що буде все дуже легко, тому що книжку прочитала не я одна, прочитала багато людей із величезним захопленням. Але сьогодні я просто зайшла на Фейсбук-сторінку нашого героя і погортала дописи не тільки його друзів, які з'являлися після його загибелі, які з'являлися в його дні народження, в дні пам'яті, в дні, якісь такі меморіальні дні, пов'язані з його життям. А дійшла до його дописів крайніх, які з'явилися буквально за кілька тижнів до його загибелі, перед його загибеллю. І зрозуміла, що там живе ще одна книжка, яка, напевно, народиться колись, або стане частиною великих якихось спогадів з того, що залишилося на сторінці, бо просто забути чи раз в житті зайти і прочитати це неможливо. Воно має жити і дарувати е, якісь такі відчуття любові до життя, які дарує перша книга Андрія Гудими «Позивний гудок». Андрій Гудима написав книжку, яка вийшла вже після його загибелі. Ось це таке чудо, диво, шістдесят дев'ять спецій для серця. Книжка присвячена доні. В книжці так, багато рецептів, у книжці багато пропозицій, у книжці багато е, навіть місця, залишеного в кінці, щоб після е, прочитання ви змогли записати свої враження, або, можливо, навіть свої якісь рецепти, які вам вдалося, видалося важливим залишити саме тут. Це непроста книга з переписами, де дуже багато цифр, де до точності виміряні грами і міліграми для того, щоб створити кулінарний шедевр. Це книга «Пристрасть». Напевно, все життя, всі дописи, як от уяви, можна собі уявити людину після того, як перечитати її дописи, можна охарактеризувати одним словом – пристрасть. І тими кольорами, які породжує пристрасть, де багато яскравого, де багато різкого, де багато е, вогняного такого. Е, коли читаєш цю книгу Андрія Гудими, ти розумієш, що вона не стільки про спеції, скільки Про те, як класно жити на цьому світі, пізнаючи постійно щось нове і не боятися це нове практикувати в, в, в своєму житті. Це книга, яка породжує ваші особисті спогади, тому що, читаючи, до прикладу, про куркуму, я згадала про те, як була в Єрусалимі, і ми зайшли з моїм знайомим на базар, а там було, ну, я не знаю, що там не було швидше. Це отой класичний східний базар, де, де гамірно, де яскраво, де такі аромати пливуть, що неможливо просто не зупинитися біля якогось лотка. Ну, як вже ти зупинився, то нема спасу, ти мусиш щось там придбати. Це спогад про маму, це спогад про тітку, це спогади десь із таких, таких, таких глибин, які дарують миті щастя. Щастя, тому що ці спогади пов'язані із життям родини, з твоїм родом. Якщо, я ж хочу вам зачитати сьогодні уривок е, про мій, мою улюблену червону цибулю. Ну, це неможливо просто не прочитати і не скористатися колись е, тими порадами, які ви зараз почуєте. Червона салатна цибуля. Як ти вже зрозуміла, вона неабияк пасує до салатів, але саме через її колір ти можеш удосконалювати нею кольорову гаму своїх страв. Ну і вона солодша і не гостра, майже. Червона кримська цибуля взагалі на смак, як яблуко. Її дуже добре нарізано додавати до підсоленого домашнього сиру. Почекати, поки вона пустить сік. І наминати великою ложкою усілякі шалотки та інші витребеньки. Ти їх можеш знайти на базарі у геть дальніх бабусь або за великі гроші у дорогих супермаркетах. Вона ніжна, ніжнесенька, як твоє волосся на потилиці. Тому ясно, що давай її в соуси, вінегрети і тонкі маринади. Це коли ти аж так розбираєшся у смаках, що м'ясо будеш нею маринувати. Я на це сподіваюся. Зроби з неї цибулеву солодку зубку. Обов'язково з пряними сухариками. Підсмаж м'ясо на чавунній сковороді, засип грубо нарізаними пелюстками цибулі, добре посипаними цукрованою сіллю. Нехай зм'якне і віддасть м'ясу вологу і смак. Нашаткуй тонку цибулину і замаринуй на ніч у доброму винному оцті з цукром. Це неабияка закуска до оселедця і просто додавай на канапки. Тушкуй цибульку на малій температурі до її карамелізації. Так її цукор схопиться і карамелізується. Це так смачно, що можна зжерти нею старий чобіт. І просто смикай час від часу її зелений листок з підвіконня. І ще. Будеш в горах сидіти на вершині, як завжди, з голою спиною, лови вітер. На урвищі над морем підставляй обличчя танучому сонцю, у потягу, що, як завжди, везе тебе від мене, тримай у кишені цибулину, ніж і сіль.
Андрій Гудима був дуже успішним ресторатором. Андрій Гудима був прекрасним другом. Це все можна зрозуміти, коли е, читати його сторінку у Фейсбуці і читати ті е, неймовірну кількість, просто яка не, неможливо підрахувати, людей, які писали, не може бути гудок. Ні, гудок, ні. другого е, липня дві тисячі двадцять третього року він загинув під Бахмутом. Воював він у нашій львівській вісімдесятці, штурмовик Андрій Гудима. І е, якщо зайти на сторінку до Андрія, е, ну, знаєте, то перше там, де є інформація, де людина сама виставляє про себе інформацію, це просто фейерверк. Якщо йти знизу до гори, то вивчав хатха-йогу у е, ЛДУКОІМ імені Труша, навчався в художній школі, вивчав корупційну діяльність у Львівській комерційній академії, вивчав Камасутру в Академії мистецтв, завгосп по черпаках у Ребро, завгосп по снікерсах в Тигри Житомирського лісу, ружбалетчик у сухопутні війська Збройних сил України. І о, один із дописів від десятого червня. Руки пахнуть балістолом і кордитом, тіло потом і парфумами Монтабако. На вулиці катаються дивні машинки, часто густо на шести і більше коліщатах. У свій, у свій вільний час я займаюсь чим? Правильно. Варю борщі. Нарізаю цибулю, тру моркву, тушкую, пасирую і варю. Протираю поверхні, організовую заготовки, чергування та влаштовую технологічні процеси. Нічого нового. Вільний час – це коли всі сплять чи чистять свої карамультуки. У мене аркебуза. Я її чищу вільний час після вільного часу на кухні. У ящиках із продуктами стало видно дно, тому мусив по тапіку дзвонити Дімону. Дімон – постачальник ніштяків. Кухня! Приймай товар! Ящики, ящички, пуделочка, мішки й торби напхані волонтерськими продуктами. Здавалося, що тут такого? Закрутки з домашніми вареннями, баночки з салом і смальцем, часто густо підписані з побажаннями. Пакети з сублімованими львівськими зубками, борщами та лінивими голубцями, дитячі малюнки. Банки з німецькими супами, які ти бачив у посилках, які свого часу перекладав для пересилання далі. Побажання. Баночки з мазями на основі борсучих жирів, стоси зубних паст, шмірів для сраки і мештів. Пуделка з домашньою випічкою, з побажаннями, підписані. Хочу сказати всім причетним. Ваша праця не марна, вона важлива і цінується. Все це читається, малюнки вішаються на вільні стіни. Люди, які тут є, вдячні. Дядя, а дайте, пожалуйста, бутилочку води.
Тебе як звуть, мужчина? Вова. Володимир, поможеш нам дотягнути палети, відсиплю і воду, і до води, лади? Не факт, що допомога семирічного худого до прозорості шкета нам так необхідна. Але це варіант впхнути йому в худі подряпані руки воду, шоколадки, консерви і ніштяки. Що ми, води собі донести не зможемо? Зможемо. Ми все зможемо. З вами. І, закінчуючи сьогоднішню оповідь про Андрія Гудиму, хочу прочитати останню шістдесят дев'яту спецію, яка живе у книжці, що вийшла в видавництві Старого Лева. Я люблю, коли ти з'являєшся несподівано і дмухаєш мені гарячим південним вітром в обличчя. Немов прокинься, не спи. Розворушись, рви матерію буття дальше. Дивись, дивись, я даю тобі сили, борись. Я обожнюю, коли ти зникаєш, і холодний перетяг від раптово закритих дверей вітром холоду, що б'є мене в потилицю. Я насолоджуюсь західним вітерцем твоїх невинних підглядань, які я нібито не бачу. Бачу, звісно. І, звісно, знаю, що вони будуть після холодного перетягу. Я не дуже люблю східний вітер твоїх мандрів. Вони без мене. Але я чудово знаю смак цього вітру. Він запашний, пряний, трошки гострий, масний на дотик і солодкий на відчуття. Деколи я опускаю руки, сідаю, дивлюся далечінь. Мені важко зібратись, важко вирішити рухатись далі. Ти це чудово знаєш, адже часто стоїш і дмухаєш мені над вухом, коли я працюю, південним вітерцем очікування. Ніяка праця не вартує витраченої секунди, якщо вона не приправлена головною спецією із тут описаних. Люби готувати. Люби життя. Коли Мар'яну Савку запитали, якою спецією вона собі уявляє Андрія Гудиму, вона сказала паприка. Яскрава, червона, солодка, різка, водночас густа і наче просякнута жиром. Масна. Любіть життя, як люблять його прекрасні люди, що віддали своє життя за нас з вами. І приходьте до нас. Тут усі свої.